Вітаю! Ефір телеканалу «Сфера-ТВ» продовжує випуск місцевих новин, яким видався вівторок сімнадцяте жовтня у Рівному та області, розповідаємо далі. Де Бе Ер повідомило про підозру двом псевдовійськовослужбовицям, які незаконно отримували бойові доплати. Матір і донька розпочали службу в одній із частин Рівного на початку повномасштабного вторгнення. Влаштуватися на роботу їм допоміг чоловік та батько відповідно, який був заступником командира. Дружину, з якою він фіктивно розлучився з метою просування по службі та уникнення конфлікту інтересів, влаштував на посаду заступниці командира роти з морально-психологічної підготовки. А донька стала заступницею оперативного чергового відділення підготовки даних штабу. На роботу жінки виходили лише перші три місяці, однак виплати продовжували отримувати і надалі. За документацією молодша несла службу на україно-білоруському кордоні, за що мала близько п'ятдесяти тисяч гривень доплати. А її мати нібито перебувала на сході країни і отримувала сто двадцять тисяч гривень на місяць. До викриття їм було нараховано майже два мільйони гривень. При цьому сім'я зухвало продовжувала публічне життя в місті. Зокрема, відвідували фітнес та спа-центри, де їх неодноразово помічали знайомі, яким було достеменно відомо, що ті мають перебувати на службі. За самовільне залишення військової частини їм загрожує від п'яти до десяти років за ґратами. На Рівненщині зростає кількість хворих на грип та ковід. Про це повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Так, з дев'ятого по п'ятнадцяте жовтня в області зареєстровано шість тисяч дев'ятсот шістдесят два випадки захворювання на респіраторні вірусні інфекції, в тому числі ковід дев'ятнадцять. Це на сімсот шістдесят випадків більше, ніж минулого тижня, і на дві тисячі вісімсот п'ять за аналогічний період минулого року. Захворюваність на ГРВІ серед людей віком вісімнадцять-шістдесят п'ять років і старше зросла на майже одинадцять відсотків у порівнянні з минулим тижнем. Найбільше хворіють діти – понад сімдесят один відсоток. За минулий тиждень в області зареєстровано сто тридцять сім випадків коронавірусу, з них госпіталізовано двадцять вісім осіб. Летальних випадків серед хворих з гострими респіраторними інфекціями не було.
двадцятого жовтня відзначається Всеукраїнський день боротьби з раком грудей. З цієї нагоди Рівненський обласний протипухлинний центр проводить тиждень відкритих дверей. Чому важливо обстежуватися та яка динаміка поширення цієї недуги в регіоні, дивіться у сюжеті.
Рак молочних залоз – одне з найпоширеніших жіночих онкологічних захворювань. За статистикою, воно виникає у кожної десятої представниці прекрасної статі, а в окремих випадках рак грудної залози виявляють і у чоловіків. Аби привернути увагу до цієї недуги та важливості своєчасного обстеження, у Рівненському обласному протипухлинному центрі проводять тиждень відкритих дверей. За словами медичного директора з хірургічної роботи Лілії Курушиної, завдання лікарів в тому числі спростувати ті міфи, які поширені серед населення щодо раку молочних залоз.
Найбільше, що турбує наших пацієнток, перше питання: у мене рак, я помру. Це є міф абсолютний, тому що на сьогоднішній день технології розвинуті настільки, що чим раніше звертається жінка до лікаря і проводить обстеження, тим кращі результати її лікування.
Цей тиждень додаткова можливість пройти обстеження без попередніх записів через сімейного лікаря. Однак в протипухлинному центрі стабільно вистачає охочих отримати консультацію з тих чи інших питань. Хірург-онколог та мамолог Андрій Борисовець розповідає, що люди звертаються з різними проблемами – від необхідності пройти профілактичний огляд до лікування онкології молочних залоз.
Черги постійні. Завжди кожен день у нас мінімум п'ятдесят чоловік. У нас тут два лікаря приймає, то п'ятдесят чоловік мінімум на прийомі є.
Світлана Шаповалова з Тернопільської області з травня цього року проходить лікування у Рівненському протипухлинному центрі. У жінки рак молочної залози другої стадії. Каже, коли дізналася про хворобу, пережила тяжкі хвилини, але завдяки лікарям отримує необхідну допомогу та підтримку.
Підтримка є тут, догляд. Ну, і все. Дякуємо їм за все, за їхню доброту, щиросердечність. Завжди, ну, допомагають в тяжкі хвилини.
У центрі є все необхідне обладнання для виявлення та лікування онкології. Лікар-рентгенолог Яків Пархоменко показує мамограф – апарат для діагностики патології молочних залоз. Варто зауважити, що такий прилад має мінімальну дозу опромінення на пацієнта і не шкодить здоров'ю людини.
Молочні залози позиціонуються на предметному столику. За допомогою компресійної пластини відбувається компресія, прижим молочної залози для того, щоб перше зафіксувати її, друге знизити її, зменшити товщину самого об'єкту.
Щорічно на Рівненщині виявляють близько трьохсот нових випадків захворювання на рак молочної залози. Всього ж на обліку в обласному протипухлинному центрі знаходиться близько чотирьох тисяч хворих. Зі слів головного лікаря закладу, більше шістдесяти відсотків пацієнтів виявлені в першій і другій стадії. І важливо, що у більшості випадків хворих можна врятувати.
І в першій стадії дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять процентів повного вилікування. <clears throat> Друга стадія, цей процент вже десь в районі шістдесят-сімдесят.
Третя – це сорок, ну, сорок п'ять, ну, четверта, на жаль, це занедбані випадки, які виздоровленню не підлягають.
Головний лікар протипухлинного центру додав, що рівень захворюваності на рак молочної залози зростає не лише в Україні, а й світі. І якщо раніше здебільшого хворіли люди старшого віку, то нині недуга молодшає. Причина цього – неправильне харчування, шкідливі звички, недостатня фізична активність та генетична схильність. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Купував одяг, їжу і алкоголь за чужі гроші. Поліцейські на крадіжці викрили жителя Сарненського району. Наприкінці вересня із заявою про зникнення банківської картки звернувся сорокасемирічний житель села Двірець. Чоловік розповів, що втратив її під час візиту до селища Степань. Правоохоронці встановили, що до злочину може бути причетний сорокатрирічний знайомий заявника. Під час спільного застілля біля місцевого магазину він непомітно взяв картку товариша по чарці і того ж вечора зняв звідти двадцять тисяч гривень. Пін-код знав, оскільки раніше власник надав її для розрахунку в магазині. За кілька годин злодій спробував ще зняти готівки, але згадати код не зміг, тож викинув карту. У скоєному житель Степаня зізнався і добровільно віддав шістсот гривень, які залишилися. Розповів, що чужі гроші він витратив на купівлю одягу, взуття, речей домашнього вжитку, випивки та їжі. Вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру. Хотів допомогти сусіду та скласти за нього іспит. На таку авантюру пішов житель Рівненщини, аби допомогти товаришеві отримати посвідчення водія. До сервісного центру ем ве ес Рівного звернувся мешканець одного із сіл Рівненського району, аби здати практичний іспит з водіння. Надав усі документи, паспорт, ідентифікаційний номер, медичну довідку. Але замість своїх взяв сусідські, бо ж хотів допомогти знайомому. У адміністраторів сервісного центру виникли підозри, глянувши лише на фото в паспорті. Хоча чоловік намагався довести, що за вісім років трохи змінився на обличчі, та й світлина вже давня, проте все ж довелося спілкуватися з поліцією. Майже сто тисяч гривень штрафу має сплатити мешканець Рівненщини за придбання цигарок без акцизу. Чоловік, який офіційно не був підприємцем, хотів швидко заробити гроші, тому в травні цього року придбав майже три тисячі пачок цигарок без акцизу і збирався їх продавати. Планам зловмисника завадили правоохоронці, які зупинили мікроавтобус «Мерседес» на блокпосту в Сарнах. Свою вину обвинувачений визнав в повному обсязі. Вироком суду йому призначено покарання у вигляді вісімдесят п'ять тисяч гривень штрафу. Крім того, згідно з рішенням суду, вилучені цигарки підлягають передачі на потреби зе ес у. Загалом з початку року за клопотаннями прокурорів військовослужбовцям передано майже п'ятдесят сім тисяч пачок цигарок, конфіскованих в межах кримінальних проваджень.
Більше тисячі окопних свічок вже відправили, однак на осінньо-зимовий період таких потрібно десятки тисяч. У Рівному вже тиждень активно виготовляють окопні свічки для військовослужбовців. Якщо минулого року охочих долучитися було забагато, то цьогоріч їх взагалі немає. Більше про потреби обласного волонтерського штабу дивіться у сюжеті.
Влітку робили заготовки, з минулого тижня почали заповнювати їх воском і парафіном. У рівненських волонтерів знову стартував сезон окопних свічок.
Кожен військовий може, сидячи десь в окопі, не за, ну, там же ж не завжди можна щось таке там розпалити, да? Він може мобільно її запалити, ну, там зігрітися, не зігрітись, ну, принаймні руки може зігріти. І щось нагріти, там, наприклад, на, на кшталт якоїсь водички підігріти на тому, тому що свічка горить до восьми годин. Вона маленька, її в будь-який час можна затушити і положити собі в рюкзак і переміщатися далі.
Окопна свічка виготовляється досить швидко. Для цього лише потрібна бляшанка, картон, віск або парафін.
Банки е, бажано не брати дуже високі, того що е, верх згорає, а низ е, ну, не, не попадає кисень, воно там горіти не буде. Такі з-під горошку або є такі дуже маленькі були з-під котячого корму. То береться звичайний картон, гофрокартон, і щоб не було на ньому скотчу. Скручується по висоті баночки, відмірюється, скручується, заливається віск і парафін береться, ну, приблизно в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. Розтоплюється, заливається декілька етапів.
Окрім свічок, військовослужбовці просять ще й воскові диски, якими легко розпалювати вогонь.
Ще можна з е, цих робити також з дисків такі, е, макаються в параф-, парафін. Отак, отакий диск горить п'ять хвилин, він висихає. Висихає, робиться сухенький, і він п'ять хвилин горить потім. Дуже ним добре розпалювати багаття.
В волонтерському штабі розповідають, якщо минулого року не вистачало матеріалів, цієї осені ще й дефіцит людей.
Звертаюся до всіх небайдужих на, для того, щоб приносили, можливо, віск, е, парафін. Зараз будемо долучати знову церкви наші, вони теж нам активно допомагають відпрацьованими свічечками, бляшанки, ну, картон, на це зараз маємо. Запрошую всіх небайдужих допомагати.
Не вистачає рук і для плетіння маскувальних сіток, кікімор, костюмів і чохлів на каски. Аби вирішити цю проблему, волонтери починають залучати заклади освіти Рівненщини.
В школах, можливо, в якихось державних установах підключаються люди. Ну, в школах це, наприклад, плетіння сіток, кікімор, все, що треба надавати, основа, все, що для плетіння, ми з задоволенням надамо. У нас це, ми це все маємо, ми не маємо рук.
На сьогодні велика потреба в руках.
Рівненський обласний волонтерський штаб працює щодня у приміщенні «Рівне книги», що неподалік парку на Грабнику. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Хотів сплатити штраф на місці, натомість нестиме покарання за спробу надати хабар. Учора близько другої ночі патрульні в селі Злазне Рівненського району помітили мікроавтобус, водій якого підозріло маневрував дорогою. Вимогу про зупинку він проігнорував і лише додав швидкості. Втім, не впоравшись із керуванням, в'їхав у чагарники. За зовнішніми ознаками двадцятидев'ятирічний керманич перебував у стані алкогольного сп'яніння. Проходити огляд на місці та в медзакладі порушник відмовився, а під час оформлення адмінматеріалів запропонував сплатити штраф на місці. Незважаючи на попередження про кримінальну відповідальність, поклав на заднє сидіння службового авто поліцейських тринадцять з половиною тисяч гривень. За це чоловікові може загрожувати штраф від сімнадцяти до шістдесяти восьми тисяч або навіть позбавлення волі на строк від двох до чотирьох років. Патрульні Рівного притягнули до відповідальності водія маршрутного таксі. Про порушення П Д Р правоохоронці близько дев'ятої ранку повідомив очевидець. Він розповів, що на перехресті вулиць Київської, Данила Галицького, Героїв Маріуполя водій маршрутного таксі, рухаючись у напрямку зоопарку, здійснив рух прямо зі смуги, де дозволено рух тільки ліворуч. Рівнянин надав відповідне відео. Інспектори розшукали п'ятдесятидворічного порушника та винесли на нього постанову. Дерево, що оживає. Виставку під такою назвою презентували у Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Майстер народної творчості та різьбяр Іван Ковалинас представив понад півтори сотні унікальних робіт з дерев, від скульптур до інтерактивних іграшок. Більше про вироби та їхнього автора розкажуть наші журналісти.
Від маленьких іграшок до унікальних скульптур з глибокою ідеєю та історичною значимістю. Різьбяр Іван Коваленас з Рафалівки упродовж сорока років творить унікальні вироби з дерева. Понад півтори сотні робіт чоловік презентував на персональній виставці у Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Майстер пригадує, як колись захопився цим ремеслом, навчаючись спочатку на чужих роботах, а потім створюючи свої власні.
Талант сам по собі не приходить, це бачення світу. І коли ти хочеш показати, яким є твій світ, то появляється бажання реалізувати себе. Я бачив, як працював батько, я бачив, як працював брат. Мені то подобалось.
бачити, і я пробував робити свої перші роботи.
Чоловік розповідає, що є роботи, на які витратив кілька років. Починається все із задуму, ескізу, майстер до найдрібніших деталей все прораховує, а вже потім сокирою, стамескою та ножівкою, наче скульптор відшліфовує кожен елемент та надає дереву унікальної форми.
Найскладніше – це вирізбити фігуру, тому що треба, вона ніде не має жодного доклеєного шматочка, це з цільного дерева, не використовується якась техніка, це все працюється руками.
Іван Коваленас приїхав до Рівного на запрошення обласного краєзнавчого музею. Чоловік живе і працює у Вараші майстром з виробничого навчання на РаЕС. У попередні роки часто експонував свої роботи на музейних гостинах у Рівному, а тепер привіз повноцінну виставку. Завідувачка сектору етнографії Тетяна Пархоменко звернула увагу на різноманітність порід дерев, з яких майстер зробив унікальні експонати.
Використано понад двадцять видів різних порід, не тільки наших типових для регіону Рівненщини, як клен, береза, липа, сосна, тополя, вільха, але й олива, кипарис, кедр, є й червоне дерево. Є роботи, що виконані з двох порід, а то й трьох.
Образи та сюжети до своїх робіт автор черпав з усної народної творчості, історичного минулого України, а також творів Тараса Шевченка та Лесі Українки. Попри велику колекцію робіт, Іван Коваленас не має власної майстерні. Основні заготовки робить в рідній Рафалівці, а все інше дороблює на балконі в квартирі. Переглянути виставку «Дерево, що оживає» рівняни та гості міста зможуть упродовж місяця. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Радіозавод у Рівному продають з молотка. Фонд держмайна оголосив аукціон з продажу державного пакету акцій п'ятдесят відсотків плюс одна акція. Стартова ціна об'єкта – сто двадцять один мільйон п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. Торги відбудуться сьомого листопада на електронній системі «Прозоро продажі». Ще трьох дітей вдалося повернути на підконтрольну Україні територію. Їхня мама звернулася за допомогою до української мережі за права дитини. Коли росіяни зайшли у Херсон, батько десятирічного Олександра, восьмирічної Дарини та шестирічного Якова вирішив відправити дітей у село до бабусі, сподіваючись на більшу безпеку. Невдовзі обласний центр звільнили, а бабуся з онуками залишилися на тимчасово окупованій території. Відступаючи з Херсона, росіяни підірвали Антонівський міст, забрати дітей стало неможливо. Проте, на щастя, вони знову разом із батьками. На минулому тижні воз'єдналася ще одна сім'я. Після дев'ятнадцяти місяців розлуки з тимчасово окупованої території Херсонської області до батьків повернулися дев'ятирічна Надійка та її чотирнадцятирічний брат Михайло. Напередодні повномасштабного вторгнення діти поїхали в гості до бабусі й дідуся.
Після окупації села шлях на підконтрольну уряду України території було відрізано. Реальна можливість повернути дітей з'явилася на початку вересня цього року, коли їхній батько звернувся до Мінреінтеграції та й ті прилучили до процесу українську мережу за права дитини. Такими подіями був насичений цей день. Стежте за ефіром, сайтом сфера ТВ крапка ком крапка ю а, сторінками у соцмережах. Там ви знайдете актуальну і, головне, перевірену інформацію. Продовжуємо наближати перемогу кожен на своєму фронті. До зустрічі!